Життя прожити, не поле перейти. Про сенс такої народної мудрості краще за інших знає білоославська довгожителька Мокрина Костюк. Випробувань доля для жінки не шкодувала. Ювілярка пережила багато труднощів. Розповідає, життєвих сил їй завжди додавала молитва.
Видко, що Бог мені придовжив. І діти любі, було всяко, слаба була 8 років. І чоловік слабий був, і чоловіка на війну взяли. Півтора року не було вдома. А відтак німці взяли людей у Ланчин, та й мого чоловіка взяли, відтак я ледве чоловіка викупила.
Сьогодні у Мокрини Євдокіївни велика та дружня родина. Це і внуки, і правнуки, і праправнуки. Того святкового дня всі злетілися до родинного обійстя берегині роду. Внуки кажуть, вони щасливі, що поруч є добрий і щирий порадник та любляче серце.
Бабуся у нас дуже добра, спокійна, нам з нею добре жити. Ну, вона дуже щира, така лагідна, привітна. Завжди любила так, нас любила, любила людей.
Скільки ми прожили, ніколи ми з ними не мали ніякої суперечки. Постійно приходимо на пораду, щось нас, як кажуть, щось душа болить, чи щось погано, все прийдемо, поговоримо. Хоч вони вже не в силі, вже здоров'я і роки не ті, але все одно хоч порадою, хоч добрим словом, і все нас підтримує.
Такої кількості поважних гостей оселя Мокрини Євдокіївни ще не приймала. Привітати ювілярку прийшли представники районної влади. Голова районної ради Іван Гурмак побажав столітній бабусі Божої опіки та міцного здоров'я.
Ювілярці тільки здоров'я і Божої опіки. Дуже приємно, що є такі люди в районі, які дожили до таких років і в такому стані, що можуть розказати про своє життя, похвалитися дітьми, внуками. Ну і проживають доглянуті, ви самі бачите, в яких умовах.
Дякую Богові та Іван, що сте прийшли відвідати бабу.
Крім квітів, продуктового пакету та інших подарунків, Мокрині Костюк з депутатського фонду та фонду голови районної ради буде виділено матеріальну допомогу у розмірі 2,5 тисячі гривень.
Та мала
А скільки вже правнуків маєте?
Маю правнуків 12.
А дай Боже здоров'я всім.
12 тих правнуків.
А 12 праправнуків.
А 12, 12 предків, а 12 правнуків.
І 12 правнуків. Ай-яй-яй, які багато.
А чотири внуки мала, але вже одної нема, нема, вмерла.
Я знаю, я знаю, знаю, най з Богом спочиває.
Ще є три, ще є три, ще є три.
А ваш чоловік, скільки ви з чоловіком прожили?
Кілько?
Ага.
Але я не забула, це 23 років, а це 30.
А що він так молодий вмер?
Га?
Молодий такий вмер?
70 років чоловік мій умер. А мій чоловік ранений з війни.
Угу. Був на війні.
На війні був, ранений у ногу тут було. Та так що вже 30 цього січня місяці минуло, 21 січня, 31 рік уже мій чоловік лежить у гробі з цими осколками. Він ніколи мені погане слово не сказав, небожчик, що би ти, бабо, така, бо така, ні. Двоє, як чоловік мій умер, то вже були в мене дві доньки, Василенка віддана була.
Угу. Угу.
Василенка моя теж погострила, лишилося троє дітей.
Та й за життя багато прийшлося пережити, передивитися, перезнати всього.
Каже, набуємося в біді, як камінь у воді.
Угу.
Перепливло Василенко Люба, так перепливлося, це все було і жура, і два голоди були. То один рік, 47-й рік запам'ятала голод, а другий не запам'ятала.
Угу.
То всяко було. Голодні ми були, і дрантиві, але лишилася від мами в 14 рік, то й вуші ми наїлися, і дрантива була, і голодна, і гола, бо то не було, то не нині, що
А вас скільки у мами дітей було?
мами було, нас було мами, я була шеста, то мама маленького хлопчика поховала, а два браті мої вже великі повмирали, та й сестра, дві сестри були в мене, каліка сестра була, але так дитинко перегриміло, як вода по камінню.
Ой-ой-ой. Так, так якби і не було.
Так, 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 так.
Так якби і не було. А у нас як у колгосп писали, ви не йшли в колгосп туди, то всіх писали віддав.
Ну, я там під лісом жила, та так, що, як писали в колгоспі, не раз до мене чекають на ніч, бо я на краю, та так до мене не заходять, та не раз, як сказати, а каже, ну, не Ганусина, цегли.
Угу. Угу. Угу.
І ще якась брускова, як якось я вже
Є там на горі на селі.
цегли. Та ночували в мене, та мама мати їм їсти виносила до мене, що чекали, аби ще не записали в колгосп.
А Бандери як було страшно.
Було дитинко всього, але слава Богу, все перебулося, все перебулося, все перебулося.
Так, так. Добре. А мені казали, що ви дуже файно якусь співанку співали. Що то за співанка така файна?
А та силанка, та не силанка, каже, подивіться на сонечко та на сині хмари, треба ті вибирати на той світ помалу.
Каже, йде дощик, іде дощик на білу березу, та я своєму миленькому сорочку мережу. Ми двоє, серце моє, в голосі сиділи, якась вітка шелестіла, ми затетеріли. А ми двоє, серце моє, підемо, підемо, попід верби холодами додому зайдемо. А ти, милий чорнобривий, вогонь розгорівши, правду би ти не сказала, а бистро зволивши. Каже, Дана та Дана, не піду за Івана, але піду за Данила, аби не робила. У Данила дрібні діти, вони будуть робити, а я буду з Данилочком горілочку пити.
Отакої. <laughs> Так, так.
А ще то таке, ще такі якісь співанки, але то я
Та то і так, що ви файно пам'ятаєте співанки.
Пам'ятаю, ще трошки забуваю, ще трошки пам'яті маю, але вже оглухла і сліпла, і сили нема, сили нема, сили нема.
Коли війна була, чоловіка не було, розкажіть.
Ну, то тяжко було, бо сама була з дитиною, у мене одна дитина.
Василинка була.
Одна дівчина була, Василинка. Та тяжко було. Прийшов Великдень, та й беру дитину, маю ріпу, маю фасолі, маю капусту, маю горох, бід, а муки нема, нема чого щось пече. Йду до церкви, йду, беру дитину, йду до церкви. А це Юрка Данилівку жінку, ви знали Юрка Данилівку?
Знала, знала.
Першу жінку знали?
Він так і довго жив, чоловік той.
Перша, він мав дві жінки, перша жінка була Олена. То була в мене така як рідна мама, та Олена. Пішла я до церкви з дитиною, вона мене придивилася, значить, з церкви без до мене повернула. Я повернула дитину, з ними пообідала. Вона мені дає троє хліба з хаті, але спекла чорний хліб, бо білої муки не було.
Ну, ну.
Дає мені троє хліба з хаті. О, то я вже великий статок маю. О, куди? То в мене була та перша Юркова жінка, то так як мама рідна. Вона йшла в ліс за чимось, бо ми під лісом там жили. Вона йшла в ліс за чимось, вона ніколи не вийшла, аби вона мені щось не винесла.
Шити сорочки самі навчилися чи хтось вас вчив?
Ніхто мене не вчив. Лише я щось мала охоту пастушилом, і дуже я любила вишивати. У мами неї була запаска така волосова. А я піду У тих 40 у торочу, мама кричить на мене, най мені запаска.
Ви розторочу.
А я, аби мама не виділа, наторочу за якийсь кусочок полотна, та скоро шию, шию, шию. І ніхто мене не вчив, я сама так вивчилася.
Я сама. То я так не раз перед Великоднем, то така була мода. Перед Великоднем у піст, кожен хоче мати на Великдень нову сорочку. То так мені нанесуть люди шити, що я не маю коли спати. Я шию, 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 а шию. Що аж так, що аж не знаю, котре чиї. А такі жінки були тупі, що вивезли мені вал полотна. Ви знаєте, яке полотно?
Знаю, знаю.
О, вивезли мені вал полотна, та сорочки. А я то все покрою, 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 знаю, що до чого, що треба, що не треба. Так, то я так, може, я самої нині самої не вижу так.
<laughs> Може.
Не знаю.
Бо то треба було дуже сліпати то вишиті.
Я дуже, та,
Така старенька.
Ну, та ясно, що старенька. То най буде на пам'ятку. То ви собі це все тако руками шили? Руками?
Я не знаю.
Не, я вже шила То вже машину я шила, я вже мала машину і так.
А це вже машину шито.
А дивіться, дуже.
А ти можеш зблизька так по цей, аби узор.
Дуже. На ковдері є тут.
Таке мережечка, косичка.
Мережечка така, О. То це називали ще вуцавки, це сорочка по долині погана. Це вуцавки називали конюшенкові.
Нічого, нічого. Це во конюшенки?
Конюшенкові. Дрібонькі.
Такі файні, такий узір перешитий. То низинку ви шили, так?
Так, так, так.
То не хрестиком, то низинку, так?
Так.
Думаю, що десь в мене був.
Що?
Окуляри все подивитися. Ну. А ну, так от, можеш?
Я можу, ти показуй.
Я вміла, я людям робила, не собі.
Так.
Темна ніч чаклує за вікном.
Ну, тако тому панові покажіть туди. Отак.
Раді вас вітати тут усі.
Аби він видів, ви тримайте руками своїми.
Хай солодким буде нам вино, бо ж з далеких стрілися доріг.
О.
Дай Бог вам, друзі, і родина, щоб ви 100 років в щасті жили і до останньої хвилини любили ви і вас любили. Вже давно розтанув білий сніг, Відступила холодом зима, низько вам вклоняюся до ніг, бо без вас в душі тепла нема. Дай Бог вам, друзі, і родина, щоб ви 100 років в щасті жили і до останньої хвилини любили ви і вас любили.